Життя на волосині. У невеличкому містечку на Дніпропетровщині п'ятирічна дівчинка перелізла через балкон і ледь не зірвалася зі слизького карниза на четвертому поверсі. Батьків на той час не було вдома. Рятувати дівчинку кинувся сусіда, не роздумуючи ані хвилини. Про героїчний учинок у нашому сюжеті.
Вікно було відкрите, і п'ятирічна Даринка якимось дивом підтягнулася на руках та перелізла на той бік балкону. А далі, наче акробат, дівчинка пройшла по хиткому та слизькому карнизу у його кінець, тримаючись руками за мотузку для білизни. Повернутися назад Даринка вже не могла, а під нею було більш як десятиметрове провалля.
Я туда назад ходила. Я маму искала, а нигде ее не было.
А мама тим часом була в магазині. Коли повернулася, двері квартири були зачинені зсередини. Жінка вибігла на вулицю, а там саме в розпалі операція з порятунку її доньки. Першою перелякану дитину, що висить на балконі четвертого поверху, побачила пані Ірина.
И бегом. Я говорю: "Дашка, держись", я побежала к соседям, принесла. А что она вам сказала? Смотрю, а она держится за веревки и это и на меня смотрит.
Жінка не розгубилася і побігла по допомогу до сусіди Ігора. Той помчав, не вагаючись. На ходу обв'язав себе мотузкою та поліз через балкон із третього поверху на четвертий. Було вже темно, і Ігор дерся по слизькому карнизові навпомацки.
Я сам держался еле-еле.
Ігор посадив Даринку собі на плечі і спустився разом із нею. Лише згодом, коли небезпека минула, чоловік помітив обдерті до крові пальці та синці на руках. Як тоді втримався і не впав на землю, Ігор і досі не розуміє.
В тот момент, когда я уже непосредственно брал ее себе на руки, на себя пересаживал, я уже висел, на одних ногах держался, то бишь балансировал и свой вес, и ее, и чтобы не сорваться. Так как сильно на страховочную веревку я не особо надеялся.
Те, що донька змогла десять хвилин провисіти навшпиньки, тримаючись за мотузку, сталося завдяки щоденним тренуванням, певен батько Даринки. Він професійний боксер і змалечку тренував дочку.
Ничего себе.
Утім, те, що з дочкою не сталося біди, батьки завдячують рятувальникові Ігореві. Родини давно мешкають в одному під'їзді, але раніше навіть не знали одне одного. Нині найліпші друзі.
Здорово, привет. Герой ты наш, родной. Спас моего ребенка, молодчага. Все, разбувайся, заходи, давай попьем чай.
Ігора номінували на всеукраїнську премію «Герой-рятувальник року». Але йому самому досить того, каже, що Даринка лишилася живою, а дружина назвала героєм. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.